Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим.
Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим.
Аще и аз совершу прегрешение, ущедри Твое создание, Владыко, и очисти Твоим благоутробием, и утверди Твое Владычество подаждь ми.
Славы Начальник Сыны Божественный Душе, просвети нас верою к Тебе служащих и вечно огня
И присно и во веки веков. Аминь.
Радуйся, Чистая, Бога протия рождшая во спасение всех,
еюже род человеческий обрете спасение, Тобою да обрящем рай. Богородице Чистая, благословенная. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже.
Паки, паки миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Еще молимся о упокоении души усопшего раба Божия, новопреставленного Алексия, и о еже проститися ему всякому прегрешению, вольному же и невольному.
Господи, помилуй.
Яко да Господь Бог учинит душу его, идеже вси праведнии упокояются.
Господи, помилуй.
Милости Божия, Царства Небеснаго и оставления грехов его у Христа, Бессмертнаго Царя и Бога нашего, просим.
Подай, Господи.
Господи, помилуй.
Яко Ты еси воскресение, живот и покой усопшего раба Твоего, новопреставленного Алексея, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем со Безначальным Твоим Отцем, Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь. Покой спаси нас, праведною верою Твоего, и веки веков. Аминь. Яко Ты, Господи Боже мой, вознесый праведны Твои гласы, и утвердивый нас на камени исповедания Твоего.
Паки, паки миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Еще молимся.
Светом Твоим, Блаже, утреннюю души любовию от зари молюся, видети славы Божией истиннаго Бога, от века веков взывающа.
Упокой, Господи, душу усопшаго раба Твоего.
Господи, душу усопшаго раба Твоего.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
Ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Упокой, Господи, душу усопшаго раба Твоего.
Господи, душу усопшаго раба Твоего.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
Ныне и присно и во веки веков. Аминь. Житейское море отверзаемое для напасти бурею, и к пристанищу Твоему беззаконию возведи очи живот мой, многомилостиве. Сам един еси Безсмертный, сотворивый и создавый человека, землею бо небеса
До конца и землю Твою не пойдем. Сладость пребывает печали непричастна, Твоя слава стоит на земле непреложна, вся семи немощнейша, вся сони прелестнейша, единым мгновением и вся сия смерть приемлет, но восхитив лице лица Твоего, и в наслаждение Твоея красоту, егоже избрал еси упомни, яко человеколюбец. Яко вы победима душа, разлучающаяся во телесе, умы то веков следы, помилуй, ко ангелам животворящий. Яко тии помиловани буду. Яко тии Бога Отца. Яко тии сынове Божии нарекутся. Яко тии Царство Небесное. Иже Дух рекутся глаголющими не ради.
Яко мзда ваша многа на небеси.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу,
Вонмем.
Мир всем.
И духови твоему.
Премудрость.
Прокимен, глас шестый. Блажен путь, в оньже идеши днесь, душе, яко уготовася тебе место упокоения. Тебе, Господи, воззову, Боже мой, да не ты молчиши от мене. Блажен путь, в оньже идеши днесь, душе.
Премудрость.
Солуняном послания святаго апостола Павла чтение.
Вонмем.
Братие. Блажен, егоже избрал и приял еси, Господи.
Память его в род и род.
Ну, пропустіть.
Премудрость, прости, услышим святаго Евангелия.
Мир всем. Яко Сын Человечий есть, не дивитеся сему, яко грядет час, воньже вси сущии во гробех услышат глас Сына Божия, и изыдут сотворшии благая во воскрешение живота, сотворшии злая во воскрешение суда. Не могу Аз о себе творити ничесоже, якоже слышу, сужду, и суд Мой праведен есть, яко не ищу воли Моея, но воли пославшаго Мя Отца.
Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Слово святаго Иоанна Златоустаго на погребение усопших христиан. Иоанн Златоуст говорит: увещаю вас не плакати, не сокрушатися, но радоватися духовно должно оставшимся на земли о смерти близкого их сердцу. Не плакати, но радоватися духовно, не веселитися душевно, но радоватися со слезами умиления. Будет ли усопший праведник или грешник? Если почивший был человек добродетельный, добрый христианин, то не плакати о нем, а радоватися, ибо перенес с любовью всю тяжесть земной жизни и перешел на вечный покой во Христе, за которого и для которого более или менее страдал, защищая и сохраняя правду. Если же усопший грешный, тогда должно тоже радоватися умірено, а не плакати бессознательно. Радоватися, що вже не буде рости зло, к которому почивший був склонний. Сокрушаться і плакати не о смерти його, а о гріха, котрий он, як чоловік, робив.
Що требує от нас душа почившого? Она требує от нас молитв, милостыни, жертвоприношения, а не плача. И что самое главное, исправление нашей жизни. Мертві хотят, чтобы мы, живущие, стали твердо на путь жизни по заповідях Божиих и на путь, ведущий от земли на небо. Аминь.
Дорогі браті і сестри, ми сьогодні собралися, щоб помолитися о покойному браті нашому Олексії. І отець архімандрит в всіх словах, що сказав, короткі слова, тут заключається наше все життя, якщо роздумати і подумати. Я часто повторюю, що ми плачемо лише за того, що ми розстаємося з покойником тілесно. Не можемо з ним вже порадитися, посовітувати, поговорити, і за тому плачемо. Якщо беремо жизнь нашу, то чим ми знаємо, святі угодники Божі жили много, і при концу сказали: «Быв, яко не быв», то єсть прожив і 500-700 років, і сказав, що не жив нічого. Но на все є воля Божія, на все є повеління Божє. Покойний Олексій, он не вспів дойти до тої висоти духовної, християнської, то й до 50 років. Видиме, коли та непостижима смерть вкрадується і забирає його від цього земного життя. Ми всі молилися, весь храм молився, вся церква молилася, щоб Господь його воздвигнув от одра болезни. Но було угодно так угоду, ми дуже на то нарікати, а смиритися із повеленням Божиїм. Каждый ми були хотіли, я скажу, що добрий чоловік, кого не скажеш, всі за нього відзиваються: добре, був добрий чоловік, но Господь ізбирає своїх добрих, аби й то ті люди не согрішили. І на все є повеління Божє, он, як вірний християнин Святої Матері Церкви, всегда був в храмі, поддержував храм і тілесно поддержував, то єсть трудом своїм, і духовно поддержував храм. Коли на нього ся покличе щось, он ніколи не відказувався. І не лише для храму, а для всіх людей, кого його просив, он ніколи не мог відказатися. Та його була добродітель, і он завжди її сполняв. Но прийшла та минута, коли треба отойти від землі рано чи поздно. Он, як вірний християнин, забрав із собою всі ті багатства, які он чекав, то єсть тіло і кров Господа нашого Христа, яке причащався, можна сказати, перед самою смертю.
Було отслужено єлей, все було, і він тепер предав душу в руки Божі. Ибо вся исполнилася правда, земля ты єси, в землю отойдеш, а душа от Бога і Богу отойде. Тіло отойде в землю і соєдиниться з землею, душа от Бога, ой прийде дати отвіт Богу за прожите своє земне життя. І он, як сказано, приобрів все багатство і таїнства, які Господь сказав, що ядий мою плоть і має мою кров, има живот вечний, я воскрешу його в последній день. І ми надіємося, що Господь його воскресить в последній день і вчує радосні слова: «Вниди, радость Господа Бога твого». Прощається від свого отця і матері, коло яких він жив, і вони були дружна сім'я. Прощається зі своєю жінкою, яка, можна сказати, не оставляла його в лікарні на одну минуту, все була возле нього. Вона тепер через Святу Матір Церкву прощається, що тілесно ми всі роз'єднаємося, но духовно ми будемо вмісті, будемо творити молитву за нього. Прощається від отця архімандрита, який завжди його наставляв на добрі діла, і він його дуже любив завжди, і з ними совітувався, і подобно. Он тепер просить теж молитви, непрестанно молитися Господу Богу. Усіх отців, які прийшли віддати ту почесть його, усіх сродників, всіх перераховувати не буде много, усіх дякую, які були на кліросах, коли ще була одна у нас церква, всі були, і вони прийшли сьогодні віддати ту почесть, ибо он прекрасно на кліросі співав, і все, що було, он завжди виконував із великою такою ревністю християнською. Прощаю всіх сусідів своїх, усіх знайомих, які знали його, поважали, вони вас поважав. Прощається усіх своїх друзів, тому що у нього було багато друзів, ми за всіх не знаємо. І всіх вас, які прийшли дати почесть Святої Матері Церкви, яка прийде молитися, щоб Господь упокоїв душу праведними, і всіх вас, які прийшли дати посліднє цілування. Амінь. Лице не цілуйте, було оброблене, цілуйте іконочки і віночки.
Беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Твоего спасе упокой, человеколюбче.
Помилуй нас, Боже, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Еще молимся о упокоении души усопшей невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко да Господь Бог учинит и оставление грехов его у Христа
бессмертного. Упокоит и исправим причастити нас, помилует и